Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а сьогодні ми будемо з вами оглядати новий кіт-набір для режиму будівництва, який називається «Затишний кітч». І насправді я очікував цей набір, коли я його побачив у анонсах, мені здалося, що він буде виглядати досить прикольно, і саме цим ми зараз і займемося, і будемо розглядати з вами усі ці об'єктики. Тож, ой, боже мой, що це сталося тільки що. Так, у нас є ось такий пуф, і давайте одразу ми розглянемо різні варіанти кольорів. Кольори прикольні, виглядає це дуже класно, меш прикольний. Е- Тут, знаєте, цей пуф просто якийсь шедевральний, якщо чесно, на мій погляд. Є ще ось таке крісло, і крісло так само мені подобається. Теж гляньте на ці кольори. Це все базово, виглядає це дуже базово, віддає, напевно, вайбами Sims два, напевно, трошечки. Але, якщо чесно, деталізація мені подобається, ну прям дуже сильно. Тут я, знаєте, нічого не можу вам сказати. Є ось такий стільчик, і знаєте, я згадую, що у моєму дитинстві я десь такі самі стільчики вже бачив. І знову ж таки, виглядає це все дуже прикольно. І такі якісь вайби, знаєте, минулого, і виглядає це реально класно. Диван теж дуже прикольний. І насправді, якщо чесно, коли я побачив вперше це все у інтер'єрах, мене це відкинуло до серіалу «Друзі», тому що якось це так все затишно виглядало, як у «Друзях», насправді, що, якщо чесно, я одразу згадав про цей чудовий серіал. Є ще в нас ось такий стіл, і я так розумію, що це в нас, скоріш за все, обідній стіл, тому що він досить великий. Зараз ми це перевіримо. Ось так, дивіться, це все в нас розставляється, можемо от таким чином. Знову ж таки, це круговий столик, займає досить багато місця, але виглядає це все прекрасно. Є ще ось такий кутовий столик так само. Теж дуже круто виглядає, кольори просто чудові. Єдине, що у мене є трошечки питання, напевно, до цього столу, тому що він трошки вибивається із стилістики, він не співпадає з кольорами цих стільців. В принципі, напевно, це не така вже й велика проблема, тому що воно має право на існування, особливо, якщо ми будемо змінювати якісь такі, знаєте, дивні кольори тут розміщувати, щось таке ми можемо зробити, зробити, наприклад, цей столик більш світлим, і начебто виглядає це все досить непогано. Є ще в нас ось такий журнальний столик, теж подивіться, він так само під ті ж кольори, як і обідній стіл, але знову ж таки, не знаю, можливо, варто було б зробити його е, якось під свочі дивану, хоча, Це, це чисто, знаєте, моє докопування, можливо, щодо того, щоб зробити просто трошечки більше свотчів. Зараз я розміщу для вас стіночку, і ми ще глянемо на різні об'єкти. Є ще ось така поличка, і вона, подивіться, як круто співпадає. Дуже класно це все виглядає. І якщо чесно, знаєте, у мене вже є якась ідея, що можна з цим зробити. Наприклад, цю поличку можна використовувати як, умовно, е, я не знаю, наприклад, е, якісь підвіконня. От давайте спробуємо, можливо, це зробити. Ось я візьму ось, ось такий варіант, наприклад, і тут ми розмістимо. І подивіться, як воно класно співпадає. З іншого боку нічого не видно, а тут воно так прям прикольно, тут все розмістилося. Дуже класно. На відміну, до речі, від тої полички, яку ми маємо базову, яка просто, знаєте, така, типу, як дощечка така на, на, на стіні висить, а ця прям співпадає дуже кльово насправді. Єдине, що, звісно, у нас трошечки проблеми з кольорами, але якщо у нас будуть білі вікна, то я не думаю, що це буде прям якоюсь такою великою проблемою. Дивіться, як це круто все виглядає. Це мені прям, знаєте, зайшло і дуже сильно подобається, якщо чесно. Зараз я швиденько перемкнусь знову ж таки на Cozy Kitsch, і ми подивимось далі. Є ще у нас ось такий типу варіант каміна. Це типу фальш-камін, він не справжній, він не горить, але знову ж таки, подивіться, є плиточка, і знову ж таки плиточка співпадає, напевно, з тою, що ми маємо у базовій версії гри, ось цими шаховими варіантами розміщення, і мені це насправді подобається, якщо чесно. Є у нас ось така чудова композиція, і композиція, до речі, виглядає прям дуже класно. Подивіться, як це все деталізовано виглядає. Прям, прям дуже деталізовано, прям питань, знаєте, у мене до цього немає. Давайте подивимось на кольори. Кольори теж досить базові, прикольні. Ось цим би я, напевно, користувався би досить часто. Є в нас ось такий постер чудовий, і давайте глянемо на, на його опції, які в нас є взагалі варіанти. Е, трошечки погано видно на свіжому повітрі, е, але, в принципі, давайте якось я так під кутом це все вам покажу, щоб було видно краще картиночку. Але, в принципі, знаєте, постери чудові. Мені вони подобаються, але, знаєте, доля постерів завжди така, що постійно забуваєш, що за ними ховається, постійно це якось відбувається, і потім ти такий, коли знову згадуєш про щось і намагаєшся обрати якийсь свотч, таки думаєш, о, а тут ще і таке є, виявляється, нічого собі. Є ще в нас ось така композиція із яблук на тарілці. І начебто вона навіть не на одній тарілці, а на двох. Знову ж таки, дуже класні кольори. Яблучка теж трошечки змінюється, якщо обирати різні кольори. Десь я бачив, що ось тут червоне, наприклад, у нас є. Тут якийсь такий інший варіант зеленого, тут такий яскравий зелений. В принципі, дуже класно. Є ще ось такий килимочок. Килимочок теж шикарний. Подивіться, як він чудово в нас виглядає. Дуже суперово.
І є ще новий вид вимикачів. Е, і таке я полюбляю, хочу ще, знаєте, якихось розеток, якщо чесно. Нещодавно я заходив у Sims два, і я, знаєте, такі олдскули схопив, якщо чесно. Я побачив, типу, е, телевізор, з якого стирчать дроти, типу, якось так це все влаштовано класно. І це так прикольно виглядає, насправді, що мені, якщо чесно, якихось таких дротів не вистачає, якщо чесно. Є ось такі свічки, теж е, дуже класний ансамбль зі свічок. І подивіться взагалі, як це все виглядає. Округлі форми просто ідеальні. Я вибачаю, що так камера дергається, але округлі форми навіть на такій маленькій речі, вони виглядають круто. Так, не ідеально, але виглядає це все набагато краще, ніж те, що ми маємо. Є така лампа чудова в нас е, на підлогу. І подивіться, як вона круто виглядає. Боже, я не знаю. Ну цей набір явно мені подобається. От відверто вам скажу, він мені прям дуже подобається. Є ще ось така люстра в нас. І люстра в нас представлена. Ага, подивіться на це, у різних висотах, під різну висоту стін. Як це все чудово. Я так розумію, що свочі будуть такі самі, як, в принципі, і у нашій лампі на підлогу, але виглядає це чудово. Є ще неонова вивіска, ось така. У неї не змінюються кольори, але, знову ж таки, є невеличкий лайфхак. Якщо у режимі життя змінити колір, то, скоріш за все, він зміниться і у цієї неонової лампи. Ось цей програвач просто, знаєте, розбив моє серце і зібрав його назад. Це, це просто, подивіться, е, він мені нагадує програвачі Marshalls. Е, хто знає, той знає. Звісно, вони дуже часто показуються десь, і вони являються такими дуже красивими елементами для інтер'єру. І ось цей програвач теж, це щось просто шалено шикарне. Подивіться на це. Боже, яка краса! І свочі теж дуже шалені, насправді. Є ще в нас ось такі книжечки. Так само можна їх тут розміщувати на поличку. І мені подобається цей варіант, коли, наприклад, у нас просто з одного боку є ось така штука, як підпорочка, а з другого боку начебто книжки підпирають. Це дуже затишно виглядає насправді. І я не знаю, мені, мені це дуже прям подобається, от чесно. Є ще в нас ось такі шафи, і е, вони, мені здається, модульні, чи, чи ні, чи не модульні, але е, подивіться, вони дуже класно суміщаються, їх можна, наприклад, сумістити таким чином один з одним. Ой, Що це було? І виглядає це все дуже прикольно насправді. На будь-який смак. Як вам захочеться, можна це все об'єднувати, комбінувати, і виглядати це буде чудово. Напевно, знаєте, мені не вистачає такої якоїсь центральної опції, як тут, знову ж таки, свочі такі самі, як і у диванів. Можливо, було б краще, якби, наприклад, меблі були б зроблені із таких дерев'яних варіантів, як, наприклад, оцей столик. Можливо, я б хотів би це бачити і тут, і тут, і це було б, знаєте, більш, е, більш скомбіновано і цілісно би виглядало. Я так думаю, в принципі. Це лише моя думка, не зважайте на неї, але мені здається, що виглядало би воно набагато краще. Давайте відправимось у режим життя і взагалі подивимось, що з цими об'єктами можна зробити. Друзі, ми з вами знаходимося зараз у режимі життя, і я хочу зараз подивитися на об'єкти і що ми з ними можемо зробити. Боже, Касандра, чого ти так ореш? І давайте одразу увімкнемо цю лампу. Е, і я хочу змінити колір освітлення. Е, давайте подивимось цей світильник. Наприклад, нехай він буде ось такий фіолетовий. І я вже вбачаю, що, скоріш за все, воно працює і воно змінює колір. Єдине, що треба, просто на ніч перемкнутись. І, як ви бачите, воно все чудово змінюється, тому що ми можемо собі це дозволити. Отже, перша річ у нас працює. Знову ж таки, ця поличка працює як книжна поличка. Ось це теж у нас працює як книжна поличка, що теж чудово. Програвач у нас так само працює, все прекрасно. Тож, це те, що ми маємо. Єдине, що я би ще, знаєте, щоб перевірив, наприклад, де я можу розміщувати ось ці об'єкти, і чи є у нас якийсь варіант поставити щось на цю полицю, ну, принаймні з того, що ми маємо. Начебто ні, я так розумію, або, можливо, через бі бі Move Objects On це не спрацьовує. Можливо, якісь об'єкти, які ми будемо мати у нашій грі, які набагато менші, їх можна буде розміщувати. Але тут я трошечки не впевнений. Напевно, краще давайте подивимось у освітленні щось. Е, ось щось таке. Так, бачите, ось цю свічку ми можемо вільно покласти сюди, і вона буде сюди нормально прикріплятись, і все буде чудово. Тобто, в принципі, ця поличка так само функціональна. Можна щось сюди ставити, сюди. Тут теж дуже багато слотів для того, щоб щось розміщувати. Тут так само багатько слотів. В принципі, питань у мене немає. Тож, друзі, давайте про висновки. В принципі, в цілому мені подобається цей набір, він віддає вайбами Sims два дуже сильно. І у нього є, знову ж таки, два варіанти диванів. Маленький, великий диван, є крісло, є пуф, є якісь шафи, є ще щось. Ну, дуже багато різних речей. Полички, обідній столик непоганий. В принципі, це досить суцільно виглядає. Єдине, що я не подивився стилізовані кімнати ще.
Але, скоріш за все, мені здається, що їх тут не буде. Так, стилізованих кімнат тут немає. Але це не відміняє того факту, що це досить непоганий кіт, і виглядає він досить кльово. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!